Доброго дня, дорогі наші друзі, гості нашого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні хочу приготувати щось літнє. На вулиці так зимно, холодно і чомусь дуже-дуже хочеться, щоб було літній настрій прийшов. Вирішила приготувати кабачок і з нього спечу великі блинчики, а потім пережарю моркву, цибулю, гриби печериці і все це перекладу як торт. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Чотири великі морквини натираю на крупну тертушку і буду пережарювати на сковорідці. І також п'ять великих цибулин нарізала кубиком, потім додам, щоб вийшов такий фарш із пережареної моркви і пережареної цибульки. А поки жариться моя морква, ось, я підготую кабачок. Те, що він старий, це не страшно. Дивіться, він всередині дуже гарний. О, бачите? Зелененький і молоденький, і дуже соковитий. Зараз я його почищу, оцю серцевинку вийму ложкою. Ну, все легенько робиться, дивіться, бачите? Без якихось великих зусиль. Це з'їдять мої кролики. Отак. Ось так. Все. Шкірочка також знімається дуже легенько, дивіться. Бачите, зрізається і зовсім гарна соковита м'якоть, яку можна натерти і зробити блинчики. Морква дійшла до напівготовності. І сюди тепер додаємо цибульку. Дожарюємо. А кабачок у нас уже ось такий. Зараз будемо натирати. Наша вже начинка готова. Наступний етап ми натираємо, у мене така тертушечка дуже зручна. І натираємо кабачок. Ось так натерли. Тепер солимо на свій смак. Ну, я не багато солю, тому що солоного я не дуже люблю і вважаю, що сіль не дуже корисна. Б'ємо сюди три яйця. Можна і більше бити, в мене просто більше немає. Якщо більше яєць дасте, вони будуть більш такі м'якенькі, як омлетик. Вот.
І сюди я даю не муку, а манну крупу. Отак от, дивіться, п'ять з горою ложок манної крупи. Три, чотири, п'ять. Трошки докину, бо була неповна ложка там. Все, і гарнесенько розколочуємо, виколочуємо його все. Ось так. Головне, щоб яйця гарно розійшлися. О, бачите, воно так навіть аж як пінкою стає. Все, ось тобі і тісто замісили. Нормальна на сіль. Вот. І залишаємо це тісто в спокої хвилин на п'ятнадцять, щоб крупа трошки набухла. Тепер п'ять-шість печериць, скільки у вас там є, помити, нарізати на пластини і піджарити з обох боків. Так, от їх гарненько нарізати, отак от слайсами такими. Ось так, зрозуміли? І на пательні піджарити. Піджарюємо ось так їх, ці печерички, з двох боків. Вони швиденько дуже жаряться. Грибочки вже пережарені. За цей час тісто вже настоялося. Якщо забагато пустив кабачок соку, як у моєму випадку, можна додати трошки ще манної крупи, чи, можливо, муку замінити на манну крупу, чи навіть, можливо, додавати в це тісто овсяні хлоп'я. Це вже на, на ваш смак і як ви любите. Я пробувала з усіма варіантами, з мукою, з овсяними хлоп'ями і з манкою. Мені найбільше смакує з манкою. Тому ось сюди я зараз додам ще пару ложечок манки, бо сок виділився дуже сильно і воно буде рідковате. Я хочу, щоб трошки було густіше. Ось дві столові ложки маночки. І зараз ось так от, бачите? От, оце та консистенція тіста, яку я хотіла би, щоб вона була, як на оладки. Щоб в мене були більш товстенькі блинчики получилися. Я не люблю, коли блинчики дуже тонкі. Можна було пожарити і так, з такою консистенцією, але вони були би такі тоненькі, як на налисники. А я люблю, щоб вони були такі, ну, щоб вони відчувалися, що це слой кабачка. Зараз будемо обжарювати як налисники на великій сковорідці. Ось так ось ми накладаємо сюди. І на олії ось так ось формуємо такий от блинчик, ставлю на плиту і жарю з обох боків.
Ось така краса в нас виходить. Ось у мене вийшло таких три блинчики. Третій ось дожарюється. Можна буде приступати зараз до начинки. Беремо майонезний соус, я зрізаю тут от куточок і ним починаю робити сіточку. Ось так. Ось. У довільному порядку. Ну, ось так приблизно. Це наша основа. І на цю основу починаємо викладати нашу начиночку. Беремо ложечку. І ось так морквичка. Гарненько так її притовкувати, щоб вона як прилипла, бо коли він буде нарізатися після охолодження, то щоб не розпадалася начиночка, щоб вона отак і трималася, як тортик у розрізі. Я ці тортики дуже люблю. Овочеві всякі, можна такі тортики із картоплі робити, як з такого тіста, як на деруни. Можна такий тортик робити із моркви самої, робити морквяні блинчики. Просто потім начинка там вже фантазувати з сиром плавленим, наприклад, з часничком, з чорносливом, можливо. Це вже на вашу фантазію. Так, тепер знову сіточка. Ось так. Ось так. По кругу. От, і ось так. Тепер кладемо грибочки. Все робимо руками, з любов'ю для своєї сім'ї. Якщо робиться з любов'ю, з охотою, тоді воно виходить смачне і воно з'їдається. А якщо зробив отак, аби, аби зробити очіпного, не з'їдять вони його, воно буде несмачне. Думаю, кожній хазяйці подобається, коли те, що вона приготувала, з'їдається, правда? Ви зі мною погодитесь. Знов робимо таку сіточку. От, і ось цей блинчик зверху перекладаємо. І знову повторюємо процес. Приступаємо до третього коржика нашого, це вже буде наш верх. Можна отут ось, ось так уже прикрасити майонезиком. Я не хотіла би його накривати повністю морквичкою, скажімо. Але може і накрию. Вот.
У мене ще є морква. Отак легенько його накриємо тепер ось тут всередині. І можна його вже задекорувати так, як вам захочеться. Можна зеленю посипати, можна ще якийсь зробити малюночок, можна ще якимись овочами прикрасити. Зараз подумаємо і покажу, як я зроблю. Збігала в теплицю. Ось нарвала зелені, щоб нам прикрашати наш пиріг овочевий. І зібрала чері. Ось такі рожеві у мене були. Ось такі дрібненькі червоні. Ось такий чері носик довгенький. Шоколадна капля. Чері шоколадний, ось такий, дуже стійкий. От я його відокремлю в окремий сорт. І це чері золотий. Зараз покажу, який він всередині. Всередині взагалі цікавий, гляньте. Оп! А тут він оранжевий. Дивіться, який класний. Також відокремлю його в сорт, тому що вони дуже пружні і зберігають свої властивості. Сьогодні вже у нас шосте ноября, хотіла сказати листопада, шосте листопада. А він, дивіться, який гарнющий. Тверденький, дивіться. От я його хочу собі в сорт. І він такий, не сказати, що зовсім дрібний, середньої величини. Ну, буду його в сорті мати. Називається він чері золотий, а всередині він такий красивий оранжевий. Будемо прикрашати. Так. Зараз я зроблю так, як корзину я хочу зробити. Зараз намалюю ручку. Ось так. Тепер кошик. Умовно так намалюю. О! Щось хочу зробити сіточку. Щось не виходить. Ну, в общем, щось так. Уже майонезу мало, не хоче давитися. Це ручечка. От така із сіточки. От. І тепер в цей кошик поскладаємо наші чері. Ось так. О. Листочки.
Ось так. Ось. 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 Ось так. О. Ніж інший взяти. Ось так. Ось так. О. Сюди. Угу. Ось так можна зробити. Ось. Угу. Ось так. О. М. Рожевенький зараз покладу. М. І ще оці от маленькі. Маленькі ці також. Якби вони могли на дворі стояти без морозів, вони, певне, б до Нового року родили. В'язались і в'язались. Дуже рясні. Не знаю, як вони називаються. Колись на базарі купила розсаду і потім стала збирати з них свої зерна для посіву. І так вони у мене і є. Ну, ось так якось. Ось так у мене вийшло. Ось такий у мене вийшов овочевий пиріг з овочевим кошиком зверху. Готуйте так, як я. Готуйте краще за мене. Діліться своїми рецептами, щоб всі могли готувати за вашими рецептами. Від цього наша країна і весь світ буде добрішим, коли ми будемо один одного поважати і ділитися своїми знаннями, аби всім людям було добре. Вам всього найкращого. Дякую, що ви були на моєму каналі. Дякую вам за ваші добрі коментарі, за побажання. Всього вам найкращого і до зустрічі на, на каналі Наталкина сім'я, город і хата.